Доброго дня! Сьогодні у нас 1 вересня, неділя, початок осені, але така спекотна стоїть погода, що аж не віриться, що вже почалась осінь. Сьогодні поговоримо про актинідію. Давно вже я не викладав про неї відео. Все якісь були другі нагальні роботи. А це хтось запитав, щоб розкажіть трошки мені про актинідію. Зараз постараюся трошки вам розказати. В цьому році був екстремальний рік для актинідії, навіть на заході України, що в нас ті роки не було таких великих спек, йшли дощики. В цьому році ті насадження, які були на сонці, отут у мене хоч із північної сторони майстерні воно посаджена актинідія, але літом сонце стоїть в зеніті і воно пришкварює навіть із північної сторони. Трошки листя підгоріло, але ягода жива. Десь через 2 неділі по тих мірках, що в тому році достигали десь 20 вересня, в цьому році все скоріше буде, десь на 15 серпня, я думаю, буде достигати. Женева, вже деякі плоди починають достигати, вже от розм'якчаються. Але не можна під порядок різати їх всі, бо ще вони не спілі повністю всі гронки, але от гронка і процентів 10 от вже м'ягенька, нерівномірно вона стигне, ще треба їй хоча б днів 10 дати. Або тиждень. От тут ось сохне. Ну, не подобається актинідії такі високі температурні режими. Вже внизу починає сохнути листя. Це Женева у нас. Загрузка дуже велика, але ягодою я не задоволений, бо дрібніша. Хоч полив був регулярний тут, але дуже був дефіцит вологи повітрі і ягода дрібна.
Ну, Женева вже ми її їмо, коли вибираєш от ягодки. От така ягодка. Вона вже м'ягенька спіла. Таке в неї всередині. Таке вареничко. Солодка. Але що не дуже конденційна така якась ягода. В тому році вони були всі одномірні. А в цьому році дуже багато заложили. І деякі більші, деякі менші. Це Женева. Йдемо так, пройдемо по всіх моїх насадженнях. Це в нас ківі. Ківі тернопільський. Це великоплідний. Йому ще 2 неділі. Ой, 2 неділі ще. Практично 2 місяці висіти. Ми не зупиняємось тут на ківі, буде окреме відео. Це у нас зараз я перед східною стороною будинку. Зараз ранок тільки. Київська гібридна. От вона такий має вид ягоди. Таку має загрузку. От київська гібридна. Вона практично витягнула всю ягоду. Ягода одномірна. Ягоди багато, але теж вже деякі починають розм'якчатися. От. От теж так само. От всередині отаке варення. На смак вона вже цукрів набрала. Десь через тиждень буду вже, хто бажає, буду робити розсилку по Україні, рвати твердішу ягоду в фазі технічної зрілості і відправляти по Україні. Ягоди в цьому році є досить. Все залито ягодою. Тут ананасна. Вже листя почало сохнути, в київської мало ще сохне. Ананасна вже знизу, там де ягода, починає лист сохнути. Це перший такий предвісник того, що вже починає стигнути ягода. От якщо ми подивимося зверху, от зверху ще все листя зелене. Отут ось листя не підпалене, це східна частина будинку. Тут сонечко тільки до обіду, потім воно закривається будинком і нормально себе веде. Верх ягід прикритий. Бачите, все от така шапка, а внизу от все в ягоді. Це у нас джамбо. Ця гілочка вщеплена була в хлопчика. І так вона в цьому році гарно заплодоносила. Та сама ситуація із київською гібридною, куди от вроді не видно так ягоди, а чуть-чуть піднімеш, все в ягоді. Такі латеральки дуже в цьому році. О, теж вже розм'якчається ягода, падає. Але треба поливати. Треба, щоб постійно субстракт, в якому росте актинідія, був вологий. Плюс до того ще робити і дощування вечір або дуже рано, щоб ще наситити вологою листя, так позакореневе підживлення, будемо казати. Це ананасна, теж лист підсихає. Отакі от гарненькі ягоди. Вже починає зафарбовуватись там, де сонечко попадає. Там, де сонця немає, вона зелена, і так вона буде до кінця дозрівання. Зелена там, де сонця немає. Така вона ягода хамелеон. Там, де бачить сонечко, вона отакий колір має. Ну, йдемо попри сонце так, щоб було видно. О, теж вже деякі ягоди розмягчаються. Ось такий середина. І вона мені, хоч ягода дрібніша, але вона мені найсмачніша. Дуже ніжна консистенція, дуже солодка і присмак такий якийсь цікавий. Це хлопчик. Ціле літо його ріжу, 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 і він, дивіться, який він викидає батоги на хату, зверху на дівчаток, на персики. Це теж київська гібридна. Все в ягоді. Ну, ще тут ягода тверденька, ще з тиждень треба їй дати. Також київська гібридна.
Врожай заказався непоганий, вже практично вона його викормила. Ягода стала вже величиною така, як вона має бути. От такі ягоди. Ось таке. Тут вона, бідненька, не має куди йти, мало їй місця. Вона тут ютиться внизу, та де попадає, і там вона в'яжеться. О, це також, оце ось київська гібридна, переплелася з ананасною. От які ананасні тут висять грони, такі як грони винограду. І теж, де попадає сонечко, вона починає вже закрашуватися. <clears throat> Тут уже її трошки більше, вже в мене починається така пергола. Тут уже актинідія себе почуває так, як вона любить. Тут є простір і тут є де їй в'язатися. От дивіться, все залито ягодою. От так. Все в ягоді. Це закінчується ананасна, починається джамбо. От такі, дивіться, які латеральки. Такі по пів кілограма, такі ягоди, як це коли от ще прорідити, це вже лист, вона сама скидає лист біля ягід, щоб йшло більше доступу повітря, більше простір був для неї, вона там починає листки відсихати. І ці листки, у нас вітрів немає, коли вітри, воно все випадало. Ну, якби мав трошки більше часу, можна трошки пообрізати листки, то був би ефект ще більше. О. От звисло. Теж треба все підв'язувати, але на все бракує часу. Так, джамбо закінчується, плавно переходить у кенсред. Кенсред теж мене здивував у цьому році крупністю ягоди і кількістю ягоди. Дуже багато в цьому році закладено.
Ягоди. Ягода гарного калібру, але її ще місяць потрібно. Це крупноплідний, але пізній сорт. Ну, як пізній? У моїй колекції він саме останній дозріває. О, дивіться, який красавчик. Тепер питав мене хтось, <clears throat> на який рік починає достигати, починає плодоносити актинідія. От пам'ятаєте, 2 роки тому ми садили однорічними саджанцями оцих три кущики. Це Вейкі F. От дивіться, який він вже гарний, які вже в нього по товщині лози, які він дає прирости. І вже це друга вегетація. В тому році була перша, це друга. І я впевнений процентів на 90, що на слідуючу весну він дасть сигнальний врожай. Тут, коли буде взимку робитись обрізка, я йому дам місце на ці перголі, бо замало місця. Ну, будемо якось їх, дам місце на ті перголі, розкладу, і він повинен нам дати перший врожай. Далі йдемо. Це в нас, вже позабували, бірка десь є. По-моєму, що пурпурова. Так, то вже дивіться, які вона має, от як палець, масивну ліану. І все воно от пішло вже, я її розміщую на перголі. Теж от дала бокову таку гарну, вистрілила гілку. Ще дам тут і вертикальну таку шпалеру, щоб трошки ще і на оцих гілках зав'язався врожай. І ще один кущик, Scarlet December, це ранній сорт, теж дуже гарно пішла. Це друга вегетація, вже вона вийшла на горизонтальні, ну, перголу. От треба теж підв'язати, от такий гарний пагін. Він повинен закласти вже врожай. А в крайньому разі на оцих гілочках то буде врожай на слідуючий рік. Значить, при гарному догляді, а гарний догляд це який? Щоб була Весняна, не весняна, а ранньовесняна або зимова обрізка. Коректується, вирізаються лишні гілки. Ціле літо йде догляд по поливу, то на третій рік буде у вас урожай. Це все індивідуально залежить від господаря. В крайньому разі на третій рік, в крайньому разі на четвертий рік це вже при даже недбайливому догляді за рослинами вони повинні сигнальний врожай вам дати, якщо це якісний посадковий був у вас матеріал, сортова рослина на якийсь сіянець, то на четвертий рік обов'язково вже будете мати сигнальний врожай. Ну, трошки вже задовге відео. Більше ще два слова скажу по агротехніці в даний час. Вже ніяких підживлень я не роблю, тільки полив. Полив, полив і полив. Дощуванням я теж не роблю, бо ну, витримує. От дивіться, які гарні листки не горять. Отам тільки щось підгоріла трошки ананасна. От вона, це її така природа, що вона не дуже стійка до високих температур. Тут вона теж підгоріла, хоча ліворуч джамбо. Джамбо має такі темно-зелені великі листки. Йому то все, ця жара 35, йому не страшно. Так що поливайте, поливайте і поливайте. Дехто мені хтось висилав вчора маленьке відео по ківі. Теж листки крутяться, листки горять. Це недостатньо вологи в повітрі. Якщо от ви дивитеся, коренева система у вас зволожена, а листки підгорають, значить <clears throat> це великий дефіцит вологи в повітрі. Робіть дощування пізно вечором і рано, ще до сходу сонця. І все у вас буде добре. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!